Чи правда, що Росія готується до весняного наступу на Сумщині та Харківщині?
Да. З'явиться.
Чи буде наступ цієї весни на ці області?
Да, такі області.
Чи буде наступ на Запоріжчину весною?
М. Вторгнення будуть, але вони, бу- воно буде зупинене.
Чи буде наступ на Херсон весною?
Теж буде. І теж відіб'ють.
Зеленський шокував заявою, що Путін скоро помре. Чи дізнається про це світ?
Да. Щас. Мгм. Да, ну нам поки не скажуть. Скажуть, що все добре, ну, не знаю, курорт, ще щось там, лікування, поки отаке скажуть.
Від чого помре черговий двійник Путіна?
Отруєння. Отруєння, яке подіє через деякий час. Тобто не одразу.
Чи буде завершення війни до кінця весни?
М, Я не бачу завершення, але я бачу, що е, буде якась навіть не угода, а якийсь приказ, який має бути обов'язковим до виконання.
Чи буде тривати війна в Україні до кінця року?
Не, не буде. Карта мира, итог, ні.
Підписання перемир'я, чи буде це означати кінець війни?
Ні. Ні. Це крок до зупинки бойових дій, але не зупинка бойових дій.
Передвісник кінця війни в Україні.
Буде фінал е, чогось довготривалого. Він буде чіткий і різкий. М, А якась подія, яка бистро, моментально схлопне, тобто закриє довготривалий процес.
Чи буде повітряна тривога на прикордонні після підписання перемир'я?
М, На околицях, так.
Чи зменшиться сіра зона на Сумщині після підписання перемир'я?
Ну, ще на околицях є чужі війська. Ось, о- ось околиці вже чужі війська. Це не українські війська. Зараз хто їми керує? Той, хто керував. Ну, я так розумію, що це російські війська. Тут просто багато карт. Так, це російські війська, але вони стоять, нічого не роблять.
Чи будуть обстріли цивільної інфраструктури після підписання перемир'я?
Масштабних немає. Поодинокі є.
Чи планує Україна контрнаступальні операції в цьому році?
Ну, давайте не будемо озвучувати. Вона буде, вона буде дуже гучна.
Чи буде С Ш А постачати озброєння в Україну?
Ні, поставки будуть. М. Але мені оце не подобається. Це через жертву.
Чи може жертва означати відмову від контрнаступальних операцій України?
Да. Жертву будут, жертва будет в действии, я так переведу, да. Ответ да.
Чи буде Україна продовжувати нищити військові цілі на території Росії?
Буде. Як звідтіля буде летіти, то так і їм буде летіти. Ответка буде.
Чи вийдуть російські війська з Енергодару в цьому році?
Да. От вони о- отримали наказ, а от вони вийшли. Да.
Чи повернеться ЗАЕС під контроль України?
Да. У двадцять п'ятому році, але туди під кінець, бо десятка. Оце карта повернення. Це повернення. Оце дають, тобто нате забирай. Так, а, а оце скрито.
Чи почнеться у травні підготовка до виборів в Україні?
Вона вже розпочалась.
Чи стане Володимир Зеленський президентом на другий термін?
Ні. Його підпихають. Іди, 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 іди. Він навіть може і, і м, ну, як написати щось, да? Ну, там, свою кандидатуру виставити. Але по ітогу ні, ні, не бачу.
Хто стане наступним президентом України?
Мені кажуть, що ще кандидатур немає, е, тому поки що зарано казати. Ну, там буде якась кандидатура жінки, і люди будуть думати на неї, що вона.
Як ставиться Трамп до Зеленського?
М, Там нема конекту, мені хочеться сказати. Ну, м-м.
Чи завершить Трамп війну в Україні?
Да, він уже навіть перший крок робить туди. Так, не так, як би нам всім хотілося, але вдасться. У нього є якась думка стосовно України, і вона така різка, чітка.
Якою буде наступна зустріч між Трампом та Зеленським?
Ну, ще важкувато буде. Важкувато буде, але вже легше, ніж було.
Про що буде мова в наступній зустрічі між Трампом та Зеленським?
Ну, якесь підписання важливих документів, які ми довго чекали. Угу. Квітень.
Чи залишаться в підсумку українці задоволені від цієї зустрічі?
Як сприймається?
Ну, люди недовольні. Але це перший крок для того, щоб е, було так, як нам треба. Вони були довольні.
Це буде фінальна зустріч, після якої буде підписан мир?
Ні, це не останнє, це передостаннє. Після того ще щось буде.
Чи війде Україна в новостворений військовий союз в цьому році?
В двадцять п'ятому році ні.
Що дасть вступ України в новий військовий союз?
М, це перший крок повернення до свого коріння. Показую. Це коріння, оце крок, а оце теж карта повернення. Тобто перший крок повернення до свого коріння. Так воно і читається.
Чи будуть відкриті кордони для чоловіків після війни?
Ні. Закриті. Нема виїзду.
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.